Середа двадцять шостого жовтня в Україні буде доволі теплою, але переважно дощовитою. На Полтавщині хмарно. Можливий значний дощ та вітер. Максимальна температура повітря плюс шістнадцять градусів, мінімальна плюс шість. двадцять шостого жовтня у Кременчуці буде хмарно та прохолодно. Очікується дощ. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс шістнадцяти. Вночі найнижчі показники становитимуть близько тринадцяти градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вночі йтиме сильний дощ, який до ранку послабшає. Температура опуститься до плюс дев'яти. Світлої пори доби підвищиться до плюс чотирнадцяти градусів. Найтепліше двадцять шосте жовтня в історії погодних спостережень Горішніх Плавнів було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року – плюс вісімнадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – мінус шість. Дивіться прогноз погоди вже ввечері після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.